Зоя, доброго ранку. Ви чуєте мене?
Так, доброго ранку, чую.
Скажіть, будь ласка, яка, чи є якась додаткова інформація щодо цього вибуху на блокпосту?
Е, ну, е, там уточнення, я просто зараз не почула, про що йшла мова. Шість людей постраждало. Е, троє з них в ліка-, з них залишаються в лікарні. Але говорити саме про цей блокпост, двадцять третього, два дні тому, там був такий теж дуже прикрий інцидент, коли співробітники міліції зупинили мікроавтобус із російськими номерами, і, з донецькими номерами, вибачте. І, ну, ми так думаємо, що це було теж спровоковано, цей мікроавтобус, який під'їхав. І після виклику люди, які знаходилися в мікроавтобусі, зажадали перевірки блокпосту. На місці, на місце приїхала міліція, прибула і якраз вилучили в цьому мікроавтобусі, вилучила там щити, палки і таке інше. Тобто цей блокпост привертає увагу постійно, скажімо так. І цієї ночі, крім блокпосту, був, було відділення Приватбанку, відділення банку Коломойського закидано коктейлями Молотова. Тому я думаю, що треба таку ситуацію розглядати, ну, взагалі в розрізі того, що відбувається в Одесі. З приводу цього блокпосту, зрозуміло, що патрулювання наші активісти ведуть разом із співробітниками міліції, і ну, от на превеликий жаль, співробітники міліції ніхто не зафіксував, що це була за машина, тобто немає даних, є тільки припущення. І слухали, мабуть, я зараз прослухала, що граната, скоріше за всього, ер ге де, тому що перша, перша версія була, що це якийсь вибуховий пакет.
Угу.
І поранені, поранені в основному в ноги.
Угу. Зоя, вибачте, я не почула, з якими номерами машина була, бо ви сказали, а потім виправились, я не почула.
Ні, я сказала, що за два дні до цього була така спровокована ситуація мікроавтобусом з донецькими номерами.
Угу.
Тобто блокпости у нас зараз під такою увагою активістів, скажімо так, антимайдану, Куликового полю. Практично, практично зараз, практично регулярно стаються якісь провокації. Мета оцих людей, які намагаються зачистити, як вони це називають, блокпости, встановлені громадянами, і там, де несуть патрулювання громадяни, разом громадські активісти, разом із міліціонерами. Насправді оці такі напади, скажімо так, відбуваються регулярно. Така, ну, апофеоз цього всього стався саме сьогодні о четвертій ранку. І е, зараз на місці очеплення, ну, працює ще міліція, міліція працює, але, знаєте, я би хотіла сказати дуже цікаві речі, якщо відслідковувати, що відбувається в інформаційному просторі, то дуже цікаво, хто перший повідомляє подібні новини.
Це, як правило, проросійські, скажімо так, налаштовані сайти. Наприклад, сайт, сайт Таймер уже о п'ятій ранку повідомив з усіма подробицями. І це не перший раз, коли подібні провокації висвітлюються досить оперативно саме журналістами таких видань. Тому є дуже багато питань з приводу того, що відбувається і хто це планує таким чином дестабілізувати цю ситуацію, яка досить крихка в місті Одесі.
Зоя, скажіть, будь ласка, ті люди, які травмовані, хто вони, чи є якась інформація щодо постраждалих осіб? Шестеро чи семеро їх, бо у нас інформація про семеро.
Шестеро, шестеро людей, в тому числі один співробітник ДАІ, це наші активісти.
Шестеро. Угу.
Тобто, ну, я не думаю, що треба називати зараз прізвище, тому що, на превеликий жаль, це, ну, з приводу власної безпеки. У нас є такі застереження, і ми намагаємося не, не світити, скажімо так, людей, які, ну, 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 з точки зору безпеки.
Угу.
Тому що вчора практично був напад на людину, на нашу активісту на вулиці, його намагалися затягти в машину і таке інше. Тобто ситуація насправді в Одесі досить складна з точки зору безпеки людей, які беруть активну участь в громадському житті і, звичайно, захищають інтереси і Одеси, і одеситів, і орієнтовані на єдину Україну. Таких більшість, звичайно, але, як ви розумієте, зло воно таке із, ну, до, до, досить агресивне, на превеликий жаль.
Добре, пані Зоя, дуже вам дякую за інформацію з Одеси, яку ви нам надали.